Всім привіт! Ти і бачите, не хочете сюди зайти? У мене є одне відео, воно буде наступне. І ви, ну, сюди зможете зайти. Ну і, звісно ж, прикол, саме який може вас розсмішити. Та він проходимий, як щось. Е, тут є і баги, та. Тут всі з будівлі, от. Він підвернув ногу. Я хотів сказати, та чого перевернув, підвернув ногу, просто повернув. Було грати ще раз, щоб ще упав на нас. Не прикол. У нього третя нога тут. А, він не підвернув ногу насправді. Це його просто нога дру, е, проходить сквозь будівлю. От, кстати, тут є таке ж. І ще коли далі ти теж можеш знайти. Так, і найголовніше. Я розумію, так. Зачем скібідісти тут? Я вас не говорив співати пісню. Ну, по приколу можемо зробити отак. Прикольно може було чи ні? Ну окей, це що? Голова торчаща, яку не можу закілити. І ще зносить нам ГП. Тако. Гра багова, дуже. Говорили, добавлять, як то, то той м, нічні місії. Думаю, добавлять місію нічну, але без бага. Що таке ти теж не зможеш зробити, все. Всім па-па.